Привіт! З вами Валіко та канал Полями Дорогами. В сьогоднішньому випуску ми поговоримо, чи варто приїжджати в Яремче. На нашому каналі ми намагаємося ділитися досвідом від обличчя туриста, який перше попадає в якесь місце. Яремче тут стало для нас не виключенням. В минулому році ми приїжджали в Татарів, пробули там 6 днів, і перший раз ми були тоді в Карпатах. І тоді назавжди ми закохалися просто в ці місця і гори. Тому що гори на картинці – це одне, а коли ти бачиш їх вживу, ти закохуєшся в них геть трошки по-іншому, по-справжньому. В цьому році ми вирішили приїхати на пару місяців. Чому ми обрали Яремче? Тому що Яремче – це саме місто, хоч і курортне, хоч і туристичне, але місто. Тут є лікарні, є великі супермаркети, є своя інфраструктура. Якщо залишатись на пару місяців, то ми обрали саме тут пожити і попрацювати. Чуєте? Якщо забув, що сказати, то перепрошую, переповнюють емоції, тому що наша відпустка, наша праця добігає кінця, ми змушені збиратися. І думаю, що може наступного разу то покажемо більше. Сюди відео ми щось так чик-чик подобавляємо якогось відео. Якщо занадто буде скучно, мотайте, нікому додивляйтесь до кінця. Я думаю, воно того варте, чужий досвід. Хотілося передати привіт нашим сусідям, з якими познайомилися тут, в Яремче. Альона Харків, це Ліка Кривий Ріг, це Ірина та Сергій знову таки Харків. Ви круті сусіди, ви круті люди, дякую вам. Окрема подяка від нас пану Степану та пані Анастасії. Дякуємо вам. Я горжусь нашим знайомством з вами. Тепер саме про Яремчу, як місце. Трошки поговоримо по пунктам. Перше – це інфраструктура. Тут є залізничний вокзал, є автовокзал. Сюди можливо добратися на автомобілі. До Яремче можна під'їхати з різних міст, таких як Івано-Франковськ, як Чернівці, через великі магістралі, добрі асфальтовані дороги. Під'їзд гарний. А якщо поїдете по селам, то там уже є свої проблеми, тому що можна і заблукати. В деяких селах дороги немає від слова геть. По самому Яремчу маршрутки не ходять. Тобто, як ви сюди приїжджаєте, будьте готові до того, що орендувати або таксі, або проїжджатися по всьому місту на маршрутках районного значення, тобто ті, які їдуть в Микуличин, в Поляницю або Чернівці, або деякі інші напрямки, то по місту ще можна проїхати. Саме Яремче, як і багато навколишніх сел і міст, воно розкинуте між горами, і воно не скільки широке, а скільки просто довге. І вам потрібно бути готовими до негарних доріг в деяких містах, тому що головні дороги зроблені добре. А такі вже второстепенні дороги, то їх або немає, або з дуже здоровими ямами. Якщо пішки ходити, то будьте готові, що ходити поміж горами, тому що багато будинків знаходяться саме на схилах гір. Як ось, наприклад, у мене за мною гора, гора, і отак між горами на схилах розташовані будинки, санаторні комплекси, приватні володіння і інші місця для оренди. З приводу цін на оренду тут дуже варіюється тарифна сітка. По нашому досвіду можна знайти від 200 гривень за добу і до захмарних 10 тисяч і інше. Що знаходиться саме в місті Яремче? Знаходяться як приватні володіння, приватні садиби, санаторні комплекси, а також і готелі. Готелі, ресорт, спа, на кожен смак і на кожен гаманець. Для себе ми знайшли бюджетний варіант, тому тут і оселилися на 2 місяці. Також в Яремчі є школи, є ліцеї, є дитячі юнацькі центри, є художні школи, є спортивні школи. Тобто інфраструктура саме освітня у Яремче дуже велика. І тут також знаходяться дитячі санаторії, куди приїжджають дітки відпочити на літо. Доставка. З приводу доставки тут працюють всі кур'єрські служби, які працюють по Україні. Це Укрпошта, Нова пошта, тут два відділення Нової пошти, два поштомати. Також, якщо не помиляюсь, з'явився Міст Експрес. Наші сусіди, які жили поруч з нами, то, наприклад, свої речі перед від'їздом додому вони відправляли або Укрпоштою, або Новою поштою. З цим проблем тут немає. Магазини. В Яремчі є великі супермаркети. Один з самих більших, який відомий по всім містам України, це АТБ. Інших великих, які характерні для всіх міст України, ми не знайшли. Але є такі місцеві, як Таврія Б та супермаркет Родини. Це такі вже більш місцевий. Ціни. Які ціни у вашому місті на продукти та побутові речі, побутову хімію, такі будуть і тут. Вони будуть варіюватися в залежності від того, до чого ви звикли. Наприклад, якщо ми в АТБ закуповуємо основні продукти, то вони тут теж будуть по цінам вашого міста. Деякі продукти будуть трішки дорожче або трішки дешевше. Акції теж будуть різні. Але в місцевих супермаркетах представлено дуже багато продукції місцевих виробників. Ціна якість. Саме в Яремче ми знайшли багато продуктів, які по своїй якості, по своєму смаку набагато краще, ніж у нашому центральному регіоні в Кропивницькому або в тих інших містах, які ми були, такі як Вінниця, Хмельницький. То з нашого досвіду якість продуктів тут Набагато, набагато краще. Тут дуже добрий хліб, тут дуже добра м'ясна продукція, яку виготовляють місцеві невеличкі компанії. Так, також рекомендую, я не буду називати, знайдете по своєму досвіду, але от м'ясна продукція власного виготовлення невеличких компаній просто дуже суперова. Якщо чуєте, за мною їде, тут через цю Яремчу проходить потяг. Потяг поміж гір, який своїм гудком попереджає про під'їзд. Ну, це щось з чимось. Ринки. Ринки в Яремчі є як звичайні продуктові. Ми знайшли біля залізничного вокзалу. Там можна купити все, що потрібно: овочі, фрукти, сушені гриби, сувенірну продукцію. Ціни дешевше, ніж по іншим ринкам, тому що інші ринки в Яремчі це зазвичай сувенірні. І ціни варіюються теж. Наприклад, за упаковочку бринзи, до речі, бринзу треба їсти тут. Бринза тут просто, просто, просто дуже високої якості. В інших регіонах то не бринза, то солоний спресований творог, а тут то бринза. То, наприклад, за головку бринзи може варіюватися від 100 до 200 гривень за маленьку головку на 100 грам. Так що спочатку запитуйте, тому що пропоную спробувати, а там спробували, вже спробуйте потім відмовитись, не відмовитись, будете купувати те, що є. Так що ціни варіюються і велика доступність всіх продуктів, майже до яких звикли. Ну, в крайньому випадку ми. Як морепродукти, риба, так і інше багато чого. Місто Яремче по сусідству з такими містами, селами, селищами, як Поляниця, яке в народі відоме як курорт Буковель, селами Микуличин, Татарів, до Івано-Франковська приблизно 60 кілометрів, до Чернівців плюс-мінус також, і до Коломиї 50. До Коломиї ми їздили, можете подивитися, є у нас випуск на каналі. Це знаходиться на гарних асфальтованих трасах. До Буковелі трішки там ямки, але вони латаються і проїхати можна достатньо легко, без шкоди для транспорту. По самому Яремче, якщо поїздити, в залежності від того, де знаходитесь, бо ми знаходимося, наприклад, на вулиці Богдана Лепкого, то тут дороги немає. Тут потрібен всюдихід, щоб проїхати. Тут просто ямиська. Асфальт тут був колись, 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 і його залишились буквально залишки. Так що, якщо хтось дивиться з можновладців, то зверніть, будь ласка, уваги, що не тільки головні дороги потрібно ремонтувати, а й деякі інші. Якщо ви хочете, щоб до вас приїжджали туристи. А якщо вам байдуже, то що такого. Яремче, Микуличі, Татарин, Поляниця, Буковель — все знаходиться поміж гір. Тут краса просто і неймовірно. Проїжджаєш між тисячолітніми горами, між столітніми смереками, подих перехоплює.
І завдяки цьому тут є один дуже великий плюс. Повсюди тут тільки джерельна вода, навіть у кранах. Але от, наприклад, в Яремчі, якщо великі дощі, то в резервуарах все-таки скаломучують воду і вода з кранів йде. То тоді насосні зупиняються, вони трошки відпочивають і потім подають чисту воду. В самому Яремче є два джерела, які ми розвідали. Один в Карпатах мініатюри, це такий невеличкий музей під відкритим небом, там мінеральна вода, саме лікувальна. І Яремче складається не тільки Яремче, а є його такі пригороди, які стали потім частиною Яремче. Це, наприклад, в началі Дора, там де АТБ знаходиться на самому в'їзді, і на самому виїзді в сторону Татарів Микуличина, це є такий район Ямна. Отам на самій дорозі знаходиться джерело з срібною водою, дуже смачна вода. А ще неподалік ту воду, яку ми саме крутішу, яку знайшли, це як їхати до Ворохти, там в самих горах на самій виход на трасу є джерело, яке б'є зі скелі. Там сама-сама добра вода. Я думаю, що ми зробимо випуск про джерела, тож, якщо то шукайте підказочку. Дивіться нас. Що ж хотіли сказати? Ми канал, який започаткували з такою ідеєю, що ми хочемо показувати від туристів перші враження, перші спроби, перші враження від місць, в яких ми буваємо вперше. Ми спеціально не занадто готуємося, не вичитуємо інформацію. Ми хочемо показати своє перше враження від того, де ми знаходимося. Так що, будь ласка, підписуйтесь на нас, а ми будемо намагатися вам показати ще трохи більше цікавішого від першого обличчя, туристичного першого обличчя. З приводу екології. Яремче, як і всі ці туристичний комплекс, можна так сказати, який знаходиться на одному участку магістраля від Івано-Франковська, це я приблизно говорю, до Буковелі і далі. Це все знаходиться поміж гір. Тут дуже чудове повітря. От з приводу здоров'я. У мене, наприклад, тут за 3 дні пройшов хронічний насморк та хронічний кашель, який мене мучив більше, ніж півроку. Так що я для себе виводи свої зробив. Кожного дня це просто прекрасний гірський воздух, повітря, насичене фітонцидами як хвойних, так і листових дерев. З приводу клімату, тут помірний клімат, таке, наприклад, як у нас був 20 років на Кіровоградщині. Кожної ночі майже випадає роса, і на ранок вона є. Коли тут 27 градусів плюс, то це тут вважається спекою. Скажіть, для тих регіонів, де вже 45 плюс, то норма, то це круто чи не так? На нашому досвіді, то майже кожних 3 дня йде дощ, ну, або кожного тижня. Так що тут з екологією поки що на даний момент все добре. Але ми бачимо, не тільки ми бачимо багато, що деякі вже лисі маківки гір випилюють безжально карпатські ліси. Так що пустиня Сахара, яка добралась вже до Кіровоградщини, той Херсон, то з таким успіхом добереться сюди. Місцеві, дякуємо вам за гостинність, але робіть висновки. Не потрібно себе закопувати в пісок.
Нічна зйомка то так задумано, тому що актуально. Чуєте цих стрикунців? Якщо у вас у номері немає москітної сітки, то від комах просто відбою нема, це просто торба. Але вони не противні. Вони, до прикладу, комарі, наприклад, нас за 2 місяці ні один комар не вкусив. Але комах в кімнату або номер набивається просто дуже велика кількість. І потім ночі вони лізуть у всі отвори, куди можна, куди не можна. То ми спасалися хлопушкою. Або кого виганяли. А комахи різні, різні бабочки, метелики, шмелі. І ще така цікава особливість, особливо в серпні, дуже велика кількість ос і бджол, які вас переслідують де тільки можливо. І чіпляються, і лізуть теж куди можливо. Не тільки коли ви їсте, а й так. Пчоли та оси ведуть себе тут, як мухи у нас, настирні, і від них відігнатися неможливо. А, до речі, мух тут майже немає. Мене за всі мої роки життя тут перший раз бджола вкусила за язик. Можливо, треба менше піздірікати, хто зна. А може, то дядько благословив карпатський. Що відвідати туристові в місті Яремче? Тут багато забавок не тільки для туристів або для лижників. Сюди можливо приїжджати як літом, так весні, осінню та взимку. Що можна відвідати? Звісно ж, походи в гори. Це по-перше, яку всім рекомендую, це гора Маковиця, туди можна піднятися. Далі, туди вже до Поляниці, там гора Хом'як, та є певні водопади, які біля Татарова, наприклад, водопад Гук. В самому Яремчі є водопад Дівочі сльози. Ми туди ніяк не дійдемо. І я маю сподівання, що наступного разу ми туди дійдемо, тоді вже вам то покажемо. В самому Яремчі протікають дві річки: річка Жонка, або ж Google карта показує ручай Яремчанський, не знаю, чому так склалося, але так є. І сама річка Прут. Річка Прут протікає і далі Татарів, Микуличин, якщо не помиляюсь, в сторону Поляницю, то все є батько Прут тече. А річка Жонка в Яремчі то ми зустріли вперше. Гірські річки, коли проходять великі дощі, вони шумлять і ночі, і днем, і можуть вийти з берегів, то через те іноді бувають підтопи. З приводу покупатися в гірських річках, ну, якщо це є можливим таки знайти невеличке плесо, водичка буває тепла, можна покупатися. Також в самій Яремчі, туди далі на виїзді, за яму є стежка Довбуша, варто пройти туристичним маршрутом. Можна сходити на водопад Пробій, який знаходиться біля сувенірного ринку. До речі, в нас тут теж є про це відео, будь ласка, перегляньте. Сувенірних ринків тут майже на кожному кроці і біля вольєрного заповідника. Вольєрний заповідник – це міні-зоопарк, який знаходиться поряд Карпат в мініатюрах, поряд річки Жонки. Там небагато тваринок, але варто сходити з дітками, Дуже гарно, це вольєрний заповідник, тваринки живуть в наближених до природних умов. Є Карпати в мініатюрі, це такий музей під відкритим небом, де історичні пам'ятки Гуцульщини знаходяться під відкритим небом. Навідатись, у нас і про це є випуск. Також є сувенірні ринки, де варто погуляти. І чому варто приїхати в Яремче? Якщо ви не турист, якщо ви не лижник, просто приїдьте, подихайте тим повітрям, яким варто подихати. Відпочиньте. Тут і тихо, і шумно водночас, але ти не звертаєш на це уваги. Яремче місто туристичне, тому майже не звертають уваги, на якій мові ти говориш, що ти вдягнений, куди ходиш. І якщо вести себе в межах комфортного спілкування, то все буде добре. Також у нас ще буде випуск про парк Гедзьо. Ми дуже пручалися, не хотіли туди йти, тому що таке собі туристична забаганка, заплати гроші і подивись ні на що. Буде у нас випуск, з'ясовується, як для нас ми зробили висновки, що парк Гедзьо – це парк, який зміг здивувати, тому що там, якщо ви дивились або не дивились Володар Кільця або Гаррі Поттера, то вам все одно буде цікаво побачити. Там дуже круті фотозони, там дуже зробили круті місця, як для фанатів тих озвучених фільмів, так і просто місто наближене до середньовіччя. Там варто побувати. А так взагалі можна погуляти просто гірськими стежками, пройтись до річок і кайфунути від цього гірського повітря і від виду гір та річок. До речі, тут ще багато крутецьких храмів та релігійних споруд. Кому цікаві такі місця, обов'язково відвідайте Яремчу. Тут спокійні, тихі місця, де трошки стаєш, якщо ти віруючий, ближче до Бога. В зв'язку з цим хочеться передати також привіт пані Наталі. Пані Наталі, дякуємо вам за відвідування храму. Пані Наталя, здоров'я та всіх благ, благословення. Як доїхати до Яремча? Потяг, автобус, авто. Ну, якщо хтось занадто здоровий, то можна дійти пішки. Я думаю, що для деяких жителів нашої країни це не проблема, саме які займаються такими пішохідними переходами. А тому я думаю, що вони вже, в принципі, тут були. Так що потяг, автобус та авто. За що варто приїжджати в Яремче? За враженнями. Що ми знайшли для себе тут? Ми знайшли враження, здорову екологію, поки на даний момент, і, як то кажуть, тьфу-тьфу-тьфу, Круті види, крута можливість передихнути, пересмислити, трохи відпочити, насолодитися містами і місцями Гуцульщини і прапрадавньої історії нашої країни. Круті гори, круте повітря, здорове відчуття себе, гірські річки, кришталева джерельна вода. Це круто. З вами був Валіко та канал Полями Дорогами. Підписуйтесь, любіть себе, цінуйте себе, своїх близьких. Ми вас любимо. Най все буде добре. До наступних зустрічей.